Так, розстановка сил на фронті. Розстановка сил на фронті. Зі сторони ворога. Наша сторона. І що надалі буде для нас? Є у нас гарний план. Більше сказати нічого не можу, і нехай цей план буде реалізовано якнайшвидше. Так, значить, хтось когось запитує. Чи вважаєте ви, що існує ймовірність того, що Іран, Північна Корея та інші сили, такі як Китай, об'єднають зусилля та завдадуть удари помсти? Ага, це когось зі Штатів питають. Гегсет. На жаль, через політику попередньої адміністрації ми згуртували ці країни. Ну да, ваша ж адміністрація, вона таку політику не веде. Значить так, об'єднання таких країн, як Іран, Північна Корея, Китай. Однозначно ні, такого об'єднання не буде. Їм не по одній дорозі, це точно. Як мінімум один з цих трьох являється, ну, найзлішим конкурентом, ворогом когось з цій трійці. Тобто таке тріо, воно, ну, неефективне, давайте так. Значить, Штати, вони зараз дуже зайняті Іраном, Ізраїлем. Штати. Їх допомога нам, увага нам, якась участь, окрім занепокоєння.
Ну, вони не можуть, ви розумієте, вони за мир во всьому мірі, вони зараз дуже зайняті, нам треба почекати, нам треба самим. Ми таке десь бачили, що ми будемо чекати, чекати з вами, чекати, чекати обіцянок. Потім візьмемо все в свої руки, самі все зробимо і будемо з того дня надіятися тільки на себе і на свої сили, а точніше на Збройні Сили України. Я вирушаю до Москви сьогодні вдень і зустрінуся з бункерним завтра вранці, глава МЗС Ірану. Так, зустріч двох бункерних. Іран з Рашкою. Що вони придумають? Обмін ресурсами. Обмін ресурсами – це раз. Значить, щось приховати, сховати, якісь цінності, щось цінне один у одного – два, або когось цінного – два. І три – це історія про, звісно, якусь підставу. Причому не один одного вони підставляють, а вони удвох придумують якусь підставу. Значить, скоро ми з вами почуємо повідомлення, новину про те, що якогось лідера не стало. От знайте, що то добре спланована підстава. Ну, із цих лідерів я маю на увазі. Європу сколихнуть теракти після американських ударів по Ірану. Загроза терактів для Європи. Так, значить, аеропорти, в першу чергу, це перша ціль. Фінансові структури. Там, де масово зустрічають гостей або дітей, там, де масово, тобто дитячі садочки, школи, університети, вищі навчальні заклади. Отаке нехай не збувається. І чомусь мені одразу прийшов на думку Мадрид. Напишіть в коментарях і слідкуємо, що там буде.
Так, найслабкіші місця ворога. Ну, це ж зрозуміло. Там, ну, якщо трошки голова не варить, то воно і тілу нема покоя. Найслабкіші місця ворога. Все, що стосується повітря. У них не працює захист, у них погано працює захист. Треба кожного дня прощупувати їх захист. І це про повітря, це про... Допоможіть. З мене такий айтішник. Значить, це про прошивку, інформації, радіоволни. Тобто це щось про це. А як можна робити ліву, як сказати, несправжній захист? Напишіть в коментарях, як це можна. Тобто вони використовують типа ліповий захист. А наші думають, що там він є. Тобто, а його насправді нема. Як це можна відслідкувати або відрізнити, ліповий він чи не ліповий? Да, причому і в повітрі, і на землі, я маю на увазі саму війну, техніку, війну, зброю. У них з цим, м'яко кажучи, не дуже. Тому вони свого диявола будуть перевдягати в жінку, в жінку-дипломата. Може, якась поїде мандося звідти і таким чином щось нашкодить. Ну, також подивимось, послідкуємо. Сирський заявив, що перехід на армійські корпуси відкриває можливості для контрнаступів. Заява Сирського. Да, відкриває. Контрнаступи з нашої сторони на цих гандальєрів.
Я вам так скажу, якби не наші паничі, ми б тихо спали вночі. Якби не наші можновладці, якби не політика, якби не обіцянки, що от-от завтра вони домовляться і все буде ок, почекайте, почекайте, ми б вже дали під сраку добре тим руснявим. Цей план залишається, він нікуди не дівається. Коли влітку або восени наші остаточно зрозуміють, що ніякі домовленості діяти не будуть, поки рашка не розпадеться, війна не закінчиться, от тоді буде нам щастя. Китайські військові показали мікроскопічний дрон розміром із комара. Нічого доброго від цього не чекати. Як надалі китайські вчені або не китайські вчені будуть використовувати отаку нанозброю для війни, для того, щоб робити боляче, завдавати шкоду, а для того, щоб ефективно боротися з конкурентами, це стосується в першу чергу аграрної сфери, навіть для, як це сказати, такого точечного знищення, усунення людини. Молодці, все для людей робиться на цій землі. Після приїзду адміністрації Трампа до Бульбазавра, білоруського опозиціонера Сергія Тихановського та ще 13 людей звільнили з в'язниці. Чоловіка Світлани Тихановської затримали перед виборами 2020 року, після яких в Україні спалахнули заворушення. 14 грудня 2021 року його засудили до 18 років в'язниці. Вільна країна. Так, що ми тут дивимось? Дивимось, з чого б це? Ну, приїхала адміністрація Трампа до Лукашенка. З чим це пов'язано? Звільнення Тихановського. 347 гривень донат. Молодці. Молодці. Так, з чим це пов'язано?
В першу чергу це заслуга жінки, ну, напевно, що його жінки. Надалі це попередження для самого Бульбазавра. Втретє, для того, щоб випустили цю людину, хтось комусь пообіцяв поїхати і більше ніколи не повертатися. Тобто, з однієї сторони, це такий тиск на оцю владу узурпаторську, а з іншого боку, ну, також люди пішли на умови від цієї влади. Рада безпеки ООН провела засідання жорстоких ударів Рашці по Україні. Головні заяви. З 22-го року в Україні загинуло не менше 13 тисяч 438 цивільних, з них 713 діти. 33 270 поранено. Франція закликала засудити ескалацію агресії Рашки, а США розпочати переговори про припинення війни. Китай стурбований взаємними ударами РФ та України. Так я не зрозуміла, про що засідання? Що вони засідають? Що від цього змінюється? Ну, що від цього змінюється? Рада безпеки ООН хоч якось, хоч чимось повпливає хоч десь на нас із вами, на наше життя, на наші долі. Знаєте, на що це схоже? Це схоже на те, коли твій будинок розвалює ворог, а сусід каже, що ну, біда, ну, не дуже, не пощастило тобі. Або це схоже на те, коли ти вже добудовуєш свій будинок, і той самий сусід тобі каже, як саме треба зробити, хоча у нього ну, досвіду в цьому немає. Тобто, отака організація. Дякуємо. І на тому поїхали далі. Штати таємно погоджували з РФ проект своєї резолюції в ООН. Ага, в тій же самій, да, організації. Ага. Так, до роковин вторгнення в Україну. Вашингтон намагався змінити український варіант на більш м'який текст, обговорений з Кремлем, що викликало обурення у європейців.
У результаті Франція та Британія домоглися збереження жорсткості української резолюції, яка й була ухвалена 24 лютого. США при цьому утрималися. Ну, це зрозуміло. Чи дійсно Штати таємно погоджували з Рашкою зміни до резолюції? Да. Чого ж таємно? Нічого не таємно. Переговори Штатів і Рашки, на що це схоже? Одні одним кажуть: ви точно знаєте, що ми можемо вас знищити? Це і там, і там фраза це лунає. Так, знаємо. Ну, типу, пам'ятайте про це. Все, всі запам'ятали, що ми всі можемо всіх знищити. Да, окей. Так, тепер давайте добре. Як ми можемо бути наскільки вигідними один для одного?